Так, S20 Plus. Був тут вже замінений дисплей не мною. Колись я продав оцей дисплей. Він знову коцнувся, побився, плівка не спасла. Буду замінювати дисплей. Почав потрошки розбирати. Ніби як на поліуретан приклеєна кришка. Надіюсь, не дуже багато того поліуретана, бо він дуже погано чиститься. Планую на проклейку встановлювати, але якщо дуже засрато поліуретаном, то тут прийдеться ту кришку чистити півдня. То я думаю, що якийсь інший спосіб приклею. Подивлюся. Коротше, я не вгадав. Кришка була просто на клей приклеєна, але трималася вона за рахунок того, що стара проклейка була здерта. І клей ще більш-менш вцепився, приклеївся якби. Ось бачите. Ну, відносно не так давно той дисплей замінювали, то кришка ще трималася. Але в загальному то на клею вона довго не тримається. Ну, як практика показує. Якщо є на проклейку, звісно, ну, її там купляти дорого і ще візьми найди, то всіми любимий скотч Амаое. Тоже непоганий скотч, деколи користуюсь ним. Так що в кого немає спеціальної проклейки, можна на цей скотч. Ну, багато вже хто ним користується. Ну, бо клей то дійсно, що воно просто справа в тому, що воно з заводу на клей не приклеєно. Та і от весь секрет. Просто якщо воно з заводу приклеєно на двосторонній скотч, то берете, клеїте його на двосторонній скотч, так само, як і дисплей. От весь секрет. Так, дозбирую телефон вже, в принципі, майже готовий. Бачите, нанесений новий двосторонній скотч. Все там зачищено, обезжирено, промазано праймером. І залишається приклеїти, перевірити. І все, і телефон буде готовий.